Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Справа псевдоволонтера з Калуша Віталія Хемича. Суд допитав потерпілу.
Я подумала, що він справді докладе п'ятдесят тисяч. І сказав, що тридцять три треба скинути, бо в мене є тільки п'ятдесят.
У Івано-Франківську до першого вересня в закладах освіти планують збільшити площу укриттів.
Всі батьки розуміють, що потрібно відходити від онлайн навчання.
У одному з дворів Івано-Франківська жінки плетуть кікімори для українських бійців.
Шестеро воюють, двоє пропало безвісті. Ну що, будеш весь час плакати?
У Калуському міськрайонному суді на засіданні у справі Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад одного мільйона гривень благодійних внесків на потреби Збройних сил України, сьогодні, двадцять п'ятого липня, допитали потерпілу Марію Лисак. Жінка розповіла, що відкрила збір пожертв на дрони для свого чоловіка, який з березня дві тисячі двадцять другого року воює на Донеччині. Відтак, каже, в соціальних мережах їй почав писати Віталій Хемич. Він запропонував придбати апарат за вісімдесят три тисячі гривень і попросив перерахувати йому тридцять три тисячі, говорить Марія Лисак.
Я подумала, що він справді докладе п'ятдесят тисяч. І сказав, що тридцять три треба скинути, бо в мене є тільки п'ятдесят. Ну, то він подзвонив, я не знаю. Тоді вечором було, так, це була неділя, вечір, там по скріншотах можна подивитися, коли були йому перераховані кошти. Але треба вже, якщо, якщо ти перераховуєш вже кошти, то це буде там тиждень, в середу буде. А якщо зараз ні, то вже там комусь інакшому я віддам.
Потерпіла додає, що гроші позичила у знайомого Юрія Череміщука. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року він перерахував їх Хемичу.
Район.
Після цього, каже жінка, Віталій перестав відповідати на телефонні дзвінки, а в повідомленнях писав, що не має часу.
Тиждень або два. Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що він сказав в неділю, якщо скидаєш гроші, то в середу буде. Але чи ту середу, чи на наступну середу.
Марія Лисак каже, наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року брат обвинуваченого повернув їй гроші.
В Instagram був чат, де були всі потерпілі. І, е, здається, хтось із потерпілих, е, може бути, що навіть, е, я забула, як його ім'я, іспанець, такий військовий, у нього позивний іспанець. І він скинув номер телефону і написав, це його брат, Можете дзвонити йому, бо мені кошти повернули.
Як повідомила прокурорка Наталія Площанська, ще сімох потерпілих допитають на наступному засіданні, яке відбудеться шістнадцятого серпня. Нагадаємо, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на офіційній фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад одного мільйона двісті тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Зе Се У Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. двадцять третього вересня Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка – взяття під варту із можливістю внесення застави у сто дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. двадцять восьмого вересня після внесення застави Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Ірина Федак, підозрюваний відшкодував потерпілим понад одного мільйона чотириста тисяч гривень. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Із початку дві тисячі двадцять третього року на Франківщині сталося дві тисячі дорожньо-транспортних пригод. Про це сьогодні розповіла речниця Нацполіції в області Тетяна Іванюк. З її слів, у аваріях травмувалися шістсот двадцять три людини, п'ятдесят три загинули. сто двадцять три Д Т П, каже Тетяна Іванюк, трапилися за участю нетверезих водіїв.
Від початку року на автошляхах краю поліцейські виявили понад дві тисячі двісті керманичів, які керували у стані алкогольного сп'яніння. Їх притягнуто до відповідальності. Окрім керування транспортними засобами у стані сп'яніння, причинами аварій є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування та недотримання безпечних дистанцій.
В одному з ліцеїв Івано-Франківська, де навчаються приблизно тисяча двісті учнів, облаштовують два укриття, збільшують площу сховищ і проводять ремонти, розповідає директор навчального закладу Дмитро Скиданчук. З його слів, в одному з укриттів, де раніше розміщувався тир, залили стяжку, провели вентиляцію та електроенергію.
Починали все з того, що тут не було ні підлоги, ні стіни були обдерті, трубопроводи старі, ну, приміщення не використовувалося.
Зараз, розповідає Дмитро Скиданчук, тут обладнують туалети та умивальники, а невдовзі майстри пофарбують підлогу і стіни та змайструють і поставлять лавки. За словами директора закладу, це укриття вміщує приблизно сімсот людей.
Під час війни дуже важливо, щоб були комфортні укриття і щоб вони взагалі були. Так, у нашій школі вже на перше вересня буде два укриття, великі укриття.
на такому доброму рівні, і всі більше тисячі учнів зможуть тут перебувати одночасно і вчитися всі очно.
В іншому укритті майстри залили підлогу, провели світло, пофарбували стелю і стіни, поставили лавки та облаштували додатковий вхід, розповідає підрядник робіт і голова батьківського комітету Петро Славенюк. За його словами, у цьому приміщенні ще пофарбують підлогу, облаштують вбиральні, а також розмалюють стіни. В укритті, каже, зможуть одночасно перебувати приблизно п'ятсот учнів першого-п'ятого класів. Зі слів Петра Славенюка, на збільшення сховищ загальною площею тисяча двісті метрів квадратних ліцей отримав чотириста вісімдесят тисяч гривень від проєкту «Бюджет участі». Однак, додає, цих грошей не вистачає, тому з ремонтом допомагають батьки учнів та вчителі.
У нас дуже інтенсивно долучаються батьки, тому що всі батьки розуміють, що потрібно відходити від онлайн навчання, потрібно, щоб вся школа навчалася.
Заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дротянко під час наради двадцять четвертого липня сказала, що до першого вересня планують збільшити укриття в усіх навчальних закладах громади, аби там вміщалися всі школярі разом із педагогами. З її слів, такі роботи проведуть у ліцеях номер два, чотири, п'ять, вісім, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один та двадцять три і дитсадках номер десять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять три, тридцять сім.
Всі ці заклади мають укриття, але наразі вони не вміщають ту кількість дітей, яка необхідна для того, щоб вся школа вчилася в ті зміни, які були до війни. Особливо, якщо це початкова ланка, тобто перший п'ятий класи. Вони мають ходити в першу зміну і без змішаного навчання.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Богу дякувати, що немає дощу сьогодні, бо щось дуже обіцяли сьогодні дощі, а це нам шкодить. Коли є двоє, коли троє, коли п'ятеро.
Угу. А коли ціле подвір'я?
Це один із дворів Івано-Франківська посеред житлових будинків на вулиці Коновальця. Поки діти розважаються, мами і бабусі сьогодні створюють кікімори для українських захисників на фронт, розповідають Дар'я Білан та Володимира Глінська, чиї рідні зараз воюють на передовій.
У мене онук, у мене два племінники.
Розумієте? Два племінники, так.
У мене є потреба.
Шестеро воюють, двоє пропало безвісті. Ну що, будеш весь час плакати і ну, молитися, ясно, що треба. Але ж коли ти це робиш, і трохи забуваєшся.
Допомагає матеріалами та координує роботу волонтерок громадська організація «Нові крила», розповідає її представниця Ольга Костик. З її слів, над такою справою у дворі працюють більше двох місяців.
Тут всі люди живуть, вони місцеві, і кожен зранку знає, що тобто, ну, коли йому зручно, в середньому десь біля одинадцятої години починають виходити. Хтось перший виходить, бере цей заготівельний матеріал, хтось підтягується.
Поки однорічний Денис та шестирічний Віктор граються у дворі, їхня мама Мар'яна Андрухів поруч плете маскувальний костюм для воїнів.
Ми собі спокійно ходимо на обід, там спати, кожен має якісь свої заняття, відлучився, прийшов, підійшов, маєш півгодини, працюєш півгодини, маєш годину, працюєш годину.
Аби створити одну кікімору, потрібно десять тисяч ось таких пучків, розповідає волонтерка Олена Огір. Каже, нитки поєднують за кольорами, відповідно до сезону.
В загальному три. Літом ми робимо під траву, це отака зелена, вже більш на осінь під солому і на зиму біла з такими вкладками темними.
Кікімори з Франківська волонтери везуть захисникам на різні напрямки фронту, каже Ольга Костик. У цьому дворі, додає жінка, сьогодні завершать чотирнадцятий маскувальний костюм. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ми нарахували за добу на фронті одного кілометра дві тисячі шістсот прильотів. Тобто так летіли снаряди, як кулі від автомата. Ворог готувався. Ми, на жаль, готувалися тільки від двадцять четвертого числа. Наш штурмував військовий корпус постійно. Це, ну, декілька тисяч людей. А нас було, ну, батальйонна тактична група – це до трьохсот-чотирьохсот чоловік. Вдалося нам там стояти, слава Богу. Кажуть, якби знали, хто нас штурмує, то б повтікали, напевно.
Так, пригадує службу на Ізюмському напрямку Віктор Бурмей. Чоловік – один із ініціаторів створення сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади. Для захисту батьківщини Віктор полишив будівельний бізнес. Чоловік розповідає, окрім нього на фронт пішли два його сини Дмитро та Орест, які стали бойовими медиками, а також рідний брат Тарас.
Старший син в іншому батальйоні, в Косівському, він пізніше прийшов. Молодший син зразу прийшов зі мною, почав, е, допомагав формуванні теж батальйону.
Батальйон почав існувати тільки тоді, коли почалася війна. Тобто двадцять четвертого лютого всі зійшлися і почали думати, як це зробити. Протягом тижня я працював, записував людей в ряди батальйону. Потім через тиждень вже був створений медичний підрозділ. Відповідно, ми вже займалися тільки медичним підрозділом.
вісімдесят відсотків батальйону ніколи в армії не служили, ніколи зброю в руках не тримали. Почалися тактичні заняття, заняття з вогневої підготовки, от, заняття з медицини. Ну, все те, що потрібно в майбутньому було на війні. Ну, от, місяць ми з цим позаймалися і вирушили на Ізюмський напрямок. То було на той момент самий важчий напрямок. На цих позиціях стояли разом, ну, в складі дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмової.
У Мишині Коломийського району в домівці Бурмеїв, пригадує дружина Віктора Лариса, знайшли прихисток переселенці.
Хлопці пішли В ТРО, а, і чоловік дзвонить. Лариса шукає помешкання, шукає помешкання, їдуть люди, їдуть люди, їдуть люди. І це так кожен день.
У нас було з Києва, <coughs> все, все було зайнято біженцями.
З Києва і з Бучі, та.
Так.
Найважче, каже жінка, було чекати звістки з фронту від її рідних.
Кожну хвилинку дивишся, чи нема повідомлення. Це найважче було – чекати повідомлення.
Молодший син Віктора, Орест, на службі закінчував навчання в медуніверситеті.
Я був студентом шостого курсу. Останній курс, так, Національного медичного університету Богомольця. Це лікарська справа, але я три роки працював в центрі кардіології та кардіохірургії.
першого січня дві тисячі двадцять третього року на Харківському напрямку під час розвідки на мінному полі Віктор Бурмей підірвався на ворожій міні, евакуював батька рідний син Орест.
Причиною поранення стало вияснення обставин при загибелі двох військовослужбовців. Ворог пройшов і замінував нам шляхи відходу. Я пройшовся по мінному полю, виходив з мінного поля, виходив по слідах противника. Ну, вони вміють мінувати, замінували вони свої сліди.
За годину ми доїхали плюс-мінус, ну і пересів в машину, в якій відбувалася евакуація вже до кінця. Ми перед пораненням мали поїхати у відпустку на Різдво. Я казав батькові, що він поїде точно на Різдво додому. Ну я вірив, що стопа збережеться, якби. Ну, на Різдво він не попав, але вже як сталося, так сталося.
Наразі, каже Орест Бурмей, планує продовжити навчання в інтернатурі, а Віктор надалі служити у війську. Діана Коржук, Ірина Каразуб, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.